Всім доброго дня і мирного неба! Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Вирішила я зробити з таких пляшок декор на веранду, щоб класти сюди сухі, сухі квіточки. Я вже почала це все робити. Тут я обклеюю ці пляшечки, відмила їх, вишкурила. Отут в мене вже було підклеєно, я зняла, мені не сподобалося. Тут треба це ще знежирити. І обклеюю далі за допомогою гарячого клею буду обклеювати шпагатом. Що я буду робити далі? Далі у мене є ось така ключничка. І ці букви з цієї ключниці якраз мені підходять, кожна літерка буде на бутилочці. Ось так буде. На чому я буду їх вирізати? З чого? Є у мене ось такий картон. Як він? Гофрокартон з якоїсь коробки, вже не пам'ятаю. Приклала я сюди ось ці літери, обмалювала олівцем. Ось так. І буду вирізати. Вирізати я буду на ось такому килимку. Це самовирівнюючий килимок для скрапбукінга, і він дуже на ньому добре це все робити. Працюємо дуже обережно, канцелярські ножички дуже гострі. Бережемо свої пальчики.
Ось перша літера <clears throat> у мене готова. Тут вона у мене трішечки вийшла кривенько, але мене це не лякає, тому що це такий декор дачний, будемо так казати, і він не потребує такого детального вишкурювання і так далі. Ось така перша в мене літера. Таким чином я вирізаю всі оці літери. Все, приступаємо. Вирізала я свої літери. Що я роблю далі? Далі я їх хочу обклеїти серветками. Оце в мене шари від, ті, що не потрібні, від трьохшарових серветок, білі шари, я їх зберігаю і використовую для різних таких цілей. Що я беру? Накладаю сюди серветочку, клей ПВА з водичкою і ось так закриваю оці всі боковиночки і самі літерки обклеюю. Ось такий виходить результат. Таким чином я обклею всі оці літери і гарно їх висушу. Підсохли <clears throat> мої літери, ось такі вони мають вигляд. Тут в них такий рельєф невеличкий. І я хочу їх пофарбувати в жовто-блакитний колір. Буде жовто-блакитне, жовто-блакитне. <clears throat> На синій пляшечці буде жовта літера, на зеленій голуба блакитна. Так, фарбуємо.
Працюю я над пляшечками. Що я зробила? В мене була така мішковинка. Ось я її відрізала, вона в мене вже випрана, все чекає свого часу. Ось я її так підрізала і приклеїла таку муфточку на цю пляшку. Далі, з цієї ж мішковинки, такою смужечкою я обклеїла і горличко. Такий відливочок лаванди теж приклеїла сюди. Це поки що <clears throat> так. Далі. Ця пляшечка ось, тут в мене теж такі квіточки, чи то колоски. Тут так само я зробила мішковинку. Тут шпагат і мішковина. Ще отут я хочу зробити теж шпагатом, тільки трішки інакше. На цих двох пляшечках я теж зробила горличка, тут шпагатом. Що я хочу зробити далі? Розмальовую свої відливочки. Це в мене колоски. Я буду їх робити в жовто-коричневому тоні. Колосочки будуть жовтенькі, ну, а там буде нижче ось такий от буде колір. Ось такий вигляд будуть мати мої колосочки. Тепер розмалюю, ось так покладу лаванду. Я зроблю цим коричневим горщичок. Тепер <clears throat> лаванда, я взяла зелений і ось такий лавандово-фіолетовий колір. Почекаю, поки підсохне, і виділю цю лаванду більш темним кольором. На цій пляшці в мене рельєфний, тут є малюнок виноград. Перед тим, як його зафарбовувати в його колір, я виділю його білою фарбою, і тоді він буде яскравий і будемо його добре бачити.
Підсушу і побачу, чи потрібен ще один шар. Напевне, буде потрібен. Покрила я ще одним шаром білої фарби. Тепер дочекаюся повного висихання. Все, тепер я це поставлю все на просушечку, а тоді виділю цей рельєф, щоб у нас виноградик було дуже гарно видно. Все, а на четвертій пляшечці я ще подумаю, що я зроблю, чи такий самий виноградик, може ангелочка. Зараз подивлюсь, що в мене є з відливочків, таких підходящих. Ось такого шпагату <clears throat> гачком таким я хочу сплести ланцюжок. Ось так, не знаю, чи вам буде видно. Закручую і протягую через петельку цей шпагат. Роблю такий ланцюжок такий широченький, вільний такий, щоб не стягнутий. Ось. І отак, ось такий в мене виходить ланцюжок. Ось цим ланцюжком я буду далі декорувати свої пляшечки. Ось. Ось сплела я свій ланцюжок, такий він має вигляд. Тепер я буду декорувати свої пляшечки цим ланцюжком. Отут зверху, тут, тут, тут уже на як буде фантазія працювати. Беру я свої пляшечки. Ага, що я ще зробила? Оцей виноградик з листочками покрашений, я полакувала двома шарами лаку. І ще хочу зробити йому відтіночки. Поки я включила свій гарячий клей і буду приклеювати ось цей ланцюжок. Підсохли також мої літери. Ось вони. Вони легенькі, мають дуже гарний вигляд і будуть вони в мене ось тут на пляшечках. Думаю, що це буде шикарний такий на верандочку декор. Ось так виглядає. Ой, ось тут трішечки є моя пляшечка. Тут буде літерка. Ось тут буде у мене літера. Ось. Так вона має ось такий загальний вигляд. Залишиться в мене, ні, напевне, я все-таки зразу отут ще зроблю цю. Пляшечка. Горлечко, колоски. Ось такий вона має вигляд. Тепер таким же чином, ось цим ланцюжком я обклею і ось ці пляшечки, які в мене залишилися. Ось ці дві пляшечки. Приступаю до роботи. Підсох мій лак, тут я хочу виділити трішки цей виноград. Попробувала ось такою світлою фарбою, що мені не дуже воно подобається. Я попробую такою небесно-блакитною. Ось так зроблю.
Доклеїла я ще ось тут цей ланцюжок, і ось тут. І тепер буду приклеювати свої літери. Так, підсохли всі мої пляшечки, ось такий вони мають вигляд. Маленький об'єм камери, тому я покажу вам потім це все на великому об'ємі. Ось так я вже приклеюю тут літери. Приклеїла я фактично всі літерки, лишилася лише одна. Зараз я її і приклею. Лишилася буква О. Ось так ми її приклеїмо. Приклею я на гарячий клей. Нагрівся пістолет. І ось так я цей картон прижимаю. Він добре вигинається. От. І тут ще підклею трішечки. Ось так. Він вигинається, тому що за рахунок гарячого клею, за рахунок, що це все ж таки м'який гофрокартон. Ось тут ще з цієї сторони додам. З цього боку притисну. О. Ось так буде виглядати. Попробую я вам показати ось так ці пляшечки по одній. Ось так. Це у мене. Зараз я попробую їх, щоб вам було їх видно. Хоча б так, а тоді вже я їх покладу ось. Ось такий вони мають вигляд. Тут я доклеїла ключик і ось таке деревце. І я рахую, що Такий декор для веранди, для альтанки, навіть на вулиці, на якусь, якщо маєте свою хату, то можна винести на вулицю десь на столик. От. А так це можна зробити і в коридорі, і на любій поличці. І я хочу покласти сюди сухоцвіти. В принципі, це пляшки, сюди можна класти і живі квіти, наливати воду. Ось такий у мене вийшов невеличкий майстер-клас по домашньому декору. Дякую, що ви були зі мною на цьому маленькому майстер-класі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити надходження нові. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!